Мери українських міст, волонтери та громадські діячі. У російському полоні перебувають понад п'ятсот жителів Херсонщини. Ігор Колихаєв, мер Херсона, якого російські військові затримали в червні дві тисячі двадцять другого року. Міжнародний комітет Червоного Хреста офіційно надав йому статус полоненого. За однією з версій, Колихаєва бачили в таємній в'язниці Ф С Б у Сімферополі. Олександр Бабич, мер Голої Пристані, його російські військові викрали в березні дві тисячі двадцять другого року з власного будинку. За свідченнями очевидців, його утримують у слідчому ізоляторі окупованого Сімферополя. Володимир Миколаєнко, колишній міський голова Херсона, був викрадений вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За словами його племінниці Ганни Коршун-Самчук, він перебуває в полоні на території Російської Федерації. Сергій Цигіпа, журналіст і громадський діяч з Нової Каховки. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року його викрали російські військові. В окупованому Криму його засудили до тринадцяти років ув'язнення. Попри погіршення здоров'я, Сергій продовжує писати листи. Зокрема, один із них був адресований Борису Джонсону. Ірина Горобцова, громадська активістка та ай ті-спеціалістка з Херсона. тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на свій день народження Ірину викрали російські військові та вивезли до Криму. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року окупаційний суд засудив її до десяти років ув'язнення. Це лише невелика частина історії полонених українців. Пишіть у коментарях слова підтримки та поширюйте це відео, аби якомога більше людей знали про історії херсонців.